Ну, якщо мілкий якийсь виробник купує наш премікс, здає нам на аналізи свою сировину і потім робить корм і продає як свій, так ми абсолютно не проти. Я за безпечне годування. Навпаки, звертайтеся, купуйте наші премікси, перевіряйте у нашій лабораторії свою сировину, будьте впевнені і робіть якісний продукт, якісні комбікорми з гарними результатами, з максимальними. Ми вам допоможемо, де можемо, підкажемо. Це є співробітництво, а просто позапитувати, поставити кучу питань, що як робити, це не співробітництво. Так, ми співпрацюємо і допомагаємо. Я не проти, якщо якийсь виробник там у Вінниці, в Дніпрі, в Кіровограді чи ще десь буде купувати наш премікс, здавати сировину і виготовляти комбікорми на продажі. Без питань.